Добрий день, діти! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року настала? Правильно, дітки, весна. І сьогодні ми проведемо з вами бесіду про весну. Я вам зачитаю віршик, а ви уважно слухайте. Я потім задам запитання. Вірш називається «Іде весна». Небо чисте голубе, світить сонце золоте. Знаю я, весна настане, з хмари сонечко прогляне, землю матінку пригріє, в ній трава зазеленіє, пташки пісню заспівають, весну радо зустрічаєм. Ну що ж, дітки, я маю надію, що віршик вам сподобався. А зараз розкажіть мені, як називався вірш? Іде весна, правильно. Яке небо було там, казали? Чисте та блакитне, так. А сонечко яке було? Золоте, правильно. Яка була травичка? Зелена. І хто мав заспівати пісеньку? Пташки, браво! Діти, ви знаєте, що зовсім скоро, як і у цьому віршику, все також і у нас буде розквітати, цвісти, травичка зеленіти. Вже, вже дуже-дуже скоро і буде тепленько на вулиці. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.